Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок. Розв'яжіть рівняння. Це, мабуть, найбільш рофельні завдання з усього курсу алгебри, тому що розв'язувати нам нічого потрібно не буде. Так, все ви правильно почули, бо аналітично, я думаю, ми його і не розв'яжемо. Нам треба буде зробити те, що завжди хотіли зробити, ну, я думаю, кожен просто. Це вгадати. От я бачу, що мінус одиниця тут буде коренем. Все. А що ще треба? А ще треба довести, що він єдиний. А як довести, що він єдиний? А давайте ми подивимось на нашу функцію, що стоїть в лівій частині. Х в п'ятій, х в третій, х. Це які функції? Зростаючі. А тоді, якщо ми введемо функцію f від x, яка є сумою зростаючих функцій, то ця функція буде зростати. Зростає на три. А тоді, ну чи давайте без зірочки, да? Просто ми кажемо, що f від x дорівнює мінус три. А, ну, я б тут ще додав слово рівняння, хоча, в принципі, так нормально. Має не біль, не більше одного кореня. Теорема про корінь, вона, в принципі, не всюди так називається. Десь, ну, от, наприклад, в мерзляку, здається, вона не іменована, тобто просто як теорема якась там три точка якась там. Коротше кажучи, назву можете не писати. Але ми з вами тепер встановили, що таке рівняння має не більше одного кореня. Це означає, що якщо ми один знайдемо, то все більше і немає. І тепер, ну, це чудове слово. Да? Лише підбором. І як підбирати? Ну як, підставляти. Скоріш за все, в таких задачах числа якісь красиві цілі. Чому кажу скоріш за все? Тому що інколи буває там не дуже красиво, тому що автори, наприклад, вкладають у задачу не монотонність, а якийсь інший прийом. Ти бачиш монотонність, намагаєшся вгадати корінь, а не можеш, тому що корінь некрасивий, і він там мав би аналітично якось знаходитись. Тому як підбирати, ну ніяк, вгадувати просто. У нас буде ще одна така тема, де Просто, просто інтуїція. І ніяк інакше. Ну, от що я тут розумію? Х п'ять, х три, х дорівнює мінус три. Значить, вони зростають. При цьому я розумію, що якщо я беру додатні ікси, то і х п'ять, і х три, і х це щось додатнє. Значить, треба брати щось від'ємне. Це перший момент. Другий момент. Я розумію, що х п'ять дуже швидко падає. Ну, точніше, в мінуси, да, якщо там ікси брати менше, менше, менше. Це означає, що у мене х має бути якимось відносно маленьким. Тобто, наприклад, для мінус два х п'ять це вже мінус тридцять два. Ну, тобто, такий різкий спад. Ну і перше, що спадає на думку, це взяти мінус один. Все. Давайте тут х дорівнює мінус один. Перевіряти цей корінь не потрібно. Дехто вважає, що треба обов'язково це робити, тобто підставити, довести, що він дійсно корінь. І багато хто з викладачів за це занижує оцінку, типу розв'язок не до кінця. Ні, робити цього не потрібно. Ми ж з вами не перевіряємо корені квадратного рівняння кожного разу, коли дискримінантом його розв'язали. Не перевіряємо. Все. Ми ж не перевіряємо корені, що ми знайшли теорему Вієта? Ні. То чому ми маємо це робити тут? Не маємо. Я знайшов корінь. Він підходить? Підходить. Все. Як я його знайшов, то вже моя справа. Якщо я десь в арифметиці прорахувався і написав неправильний корінь, то це вже буде моя помилка, що я не зробив перевірку. Але це не є обов'язковою вимогою. Корінь знайдено, доведено, що він єдиний, на цьому розв'язок повністю завершено. Перевіряти не треба. Ви можете це зробити для того, щоб перестрахуватися. Але не обов'язково це робити, якщо вам, наприклад, не хочеться. Друге. Сума трьох коренів. Ну, знову ж таки, розуміємо, тут зростає, тут зростає, тут зростає. Ну, ми розуміємо, що корінь з х зростає, да? А от десь у нас була задача, ось вона, де ми доводили, що якщо f від x монотонна, то і зсув отут, ну, в даній задачі на п'ять клітинок, а насправді на будь-яку кількість клітинок, це просто паралельний перенос, ми далі це будемо трішки детальніше обговорювати. А він не впливає на монотонність функції ніяк. Тобто, якщо у вас корінь з х зростав, то і корінь з х плюс один, і х плюс шість, і х плюс тринадцять, і х мінус сто п'ятсот буде зростати, але єдине, що треба, щоб на області визначення, так це відбувалося. Отже, у мене f від x Дорівнює х плюс один. Оце зростає. Х плюс шість. Оце зростає. Х плюс тринадцять. Оце зростає. Вона зростає. Я не буду писати, де вона зростає. Чому? Тому що а, тоді мені треба буде знаходити область визначення, і хоча вона тут знаходиться досить нескладно, ну, типу три лінії нерівності, це все одно час. Тому я просто напишу, що вона зростає. А це означає, що рівняння f від x дорівнює дев'ять має не більше одного кореня. І якщо я цей корінь підберу, тобто якщо я підберу такий x, що у мене всі корені будуть існувати, то цей корінь автоматично входить в О Д З. Тому все нормально. Ну, знову ж таки, підбір. Знову ж таки, я підкреслю слово «зазвичай». Коли у вас корінь плюс корінь дорівнює ціле число, ну, дев'ять з десяти задач, а де треба шукати такі ікси, щоб у вас всі корені були цілими числами. Ну, це найочевидніше. Бувають, знову ж таки, там такі подляночки, коли ні, там х якийсь, він раціональний, але, ну, коротше, нехорошо він прям шукається. Тому давайте просто дивитись от на найменший корінь. Чому найменший? Тому що а, там один, чотири, дев'ять, шістнадцять, чим менше числа, тим більше е, близько квадрати один до одного розташовані. От перше у мене нуль. Да, щоб оце було там корінь з одинички просто один. Там один плюс корінь шести, все, навіть не, не дивлюсь далі, бо ірраціональність є. Ірраціональність, а тут ціле число. Якщо б отут десь мінус був в якийсь момент, тобто була б ймовірність, що там корінь з коренем взаємознищились, то окей, перевіряю. Оскільки у мене тут всі плюси, я розумію, що оцей корінь шести він нікуди далі не дінеться. Навіть не хочу рахувати. Ідемо далі. Беру трійку. чотири це два, а шість плюс три дев'ять це три, а три плюс тринадцять шістнадцять це чотири. О, а трієчка підійшла. Х дорівнює три буде коренем. Тут знову ж таки ключове не вгадати, ключове довести, що він єдиний. Тому що вгадати, як правило, ну в таких прикладах, де страшні такі рівняння, ми розуміємо, що ну ні, аналітикою тут іти не треба, як правило, в таких монстрах а корені видні це раз, а по-друге, ще така властивість, що це або нуль, або один зазвичай. Ну, от якось так склалось, тому їх видно, в принципі. Але ключовим є довести, що нема інших. Тобто, якщо ви просто вгадали корінь, ні, це нуль балів, це ви нічого не зробили. Ось ці рядочки є ключовими. І так, що ми дивимося з вами тут?
Ну, з вигляду функція не монотонна, тому що, ну, оце зростає, да, а оце не зрозуміло, як себе поводить. Давайте ми трішечки поаналізуємо. Давайте я введу, наприклад, функцію g від x, яка дорівнює два ікс корінь х мінус один. І d від g у мене це х мінус один більше або дорівнює за нуль, тобто х у мене не менше за одиничку. На цій множині, що ми тут скажемо? жи один від x, що дорівнює два ікс, і жи два від x, що дорівнює корінь х мінус один, вони зростають, ну х він всюди зростає, але на цій множині він ще й знак сталий, він завжди додатній. Тобто жи один від x, жи два від x у мене будуть більше або дорівнювати нулю, і вони будуть ще і зростати. А давайте ми так скажемо, більше або дорівнюють нулю на d від g. Ну, ця множина в мене вже записана, тому її буду використовувати. І вони у мене а, будуть зростати на d від g. А це буде означати цих двох пунктів, тобто, що вони знаком сталі і що вони зростають, що функція g від x, яка є добутком цих двох функцій, а вона також буде зростати на d від g. Добре. Повертаємось тоді, давайте це якби перший, да, крок. Повертаємось далі. Функція f від x, x куб плюс ам, два ікс корінь х мінус один. Х куб, очевидно, функція зростаюча. Оце функція зростаюча. Область визначення х куба, все що завгодно, оцієї штуки, це d від g. Значить, е, да? Ну, тут давайте ще ми тоді скажемо, що d від f у нас співпадає з d від g. Щоб сказати, що f у мене зростає не на якійсь там області визначення якоїсь функції g, а на своїй. І так, тобто ми розуміємо, що f від x у нас зростає на d від f, а це буде означати, що f від x дорівнює, господи, скільки там було, дванадцять, має не більше одного кореня. І цей корінь ми з вами будемо шукати підбором.
Підбір. Знову ж таки, керуємось принципами, корінь має бути красивим. Беру одиничку. Там нуль, там один, один, це не дванадцять, малувато взяв. Беру двійку. Так, вісім, два на два на один. О, а це нормально. Х дорівнює два буде коренем цього рівняння. Тут обґрунтування трішечки довше, але принаймні тут повністю я чітко довів, що дійсно оце зростає, оце зростає, ну, відповідно, корінь дійсно один. Ну, я розкажу. Це є ключовим в цій задачі. Не вгадати корінь. Вгадати корінь тут не складно. Треба довести, що він єдиний. Ну, а в низці задач е, треба, може, й довести, що їх немає. Ну, у нас поки таких не буде. Тобто ми просто зараз працюємо ось над чим. Бачимо один корінь, вгадуємо і доводимо, що він один. Таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.